Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ситуація на Покровському напрямку призвела до безпрецедентної ескалації не лише на фронті, а й у самому центрі російської влади. За внутрішньою інформацією з джерела, близьких до адміністрації Кремля, між Миколою Патрушевим і Володимиром Путіним відбувся конфлікт, який вийшов за межі політичної суперечки. За кілька хвилин до початку вузької наради в Кремлі Патрушев, залишившись наодинці з Путіним у кабінеті, раптово втратив самоконтроль і вдарив президента в обличчя. Причиною став провал чергової наступальної операції в ПОКРОВСЬКУ, який Патрушев вважав стратегічною катастрофою і особистою зрадою з боку найближчого оточення, пише телеграм-канал Генерал СВР. За словами джерел, Патрушев вилив усю злість, накопичену за місяці фіаско. Ти знищив армію, ми більше не маємо резервів, люди відмовляються виконувати накази. Під час самої наради, коли в кабінет увійшли інші генерали та силовики, Патрушев продовжив кричати вже відкрито. Покровськ – братська могила, ми втратили спецназ, втратили командування, втратили контроль. Генерали, які ще кілька тижнів тому уникали будь-якої критики, тепер прямо заявили: потрібно погоджуватись на заморозку, інакше наступати буде нікому. Ці слова викликали ступор у ПУТІНА, який, за даними джерел, не сказав нічого протягом наступних 20 хвилин. Причиною вибуху стало чергове зведення втрат. У ПОКРОВСЬКУ за останні дні російська армія втратила понад 2200 бійців, включаючи щонайменше 300 офіцерів, понад 700 було поранено. Майже 1000 потрапили в полон за останні тижні. Вивести з-під удару не вдалося навіть мобільні резерви. Всі канали евакуації були перехоплені українськими спецпідрозділами. Офіцери, які вижили, передали сигнал у Москву. Ми оточені. Нас просто кидають. Відео з колон знищеної техніки, покинутих позицій десятків тіл вулицями Покровська стало вироком. Офіційно втрати не визнаються, але всередині армії відбувається колапс. Генерал Герасимов, який зазвичай уникає відкритих оцінок, цього разу заявив під час наради: потрібна або повна мобілізація, або заморожування лінії зіткнення. Це фактично ультиматум, але після скандалу з Патрушевим стало ясно: єдиного центру ухвалення рішень більше не існує. ФСБ і Міноборони діють окремо, розвідка саботує інформаційні канали. Пропагандисти втратили єдину лінію меседжів. Після інциденту охорона вивела Патрушева з кабінету, але за непідтвердженими чутками він встиг залишити на столі доповідну, в якій прямо звинуватив ПУТІНА у втраті стратегічного контролю. Тим часом в армії зростає напруга, командири середньої ланки не отримують наказів. Фронт деморалізований, обстріли не припиняються, а в тилу назріває бунт. Покровськ став символом не просто воєнної поразки, а структурного краху всього військового керівництва. Групи, що вижили, відмовляються повертатись у зону бойових дій. У радіоефірі знову чути знайомі сигнали: «Заберіть нас, нас кинули». Що ж, вибух всередині Кремля – найяскравіше свідчення глибини кризи, коли силовики переходять до фізичного насильства. Генерали закликають зупинити війну, це означає лише одне: структура влади не витримує тиску, Росія програє. Не лише на фронті, а в самому центрі ухвалення рішень. Війна, яку починали як бліцкриг, стала пасткою для її ж організаторів. Після інциденту в кабінеті ПУТІНА атмосфера в Кремлі стала вибухонебезпечною. Декілька генералів, які були свідками конфлікту, провели закриту нараду без участі президента. За словами одного з учасників, уперше за десятиліття звучала фраза: "Або ми зупиняємо війну, або вона зупинить нас усіх". Висловлювались навіть пропозиції створити тимчасовий військовий кабінет на перехідний період без Путіна з метою ведення перемовин через нейтральні канали. Це викликало хвилю недовіри серед силовиків. СЗР і ФСБ отримали наказ провести контрперевірки серед генералітету. Фактично почався внутрішній розкол. Інформація про вбивство кількох командирів Покровську, яке здійснили самі ж російські військові, лише підлила олії у вогонь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.